Весна. Очікуваний час пробудження природи від зимового сну, що мав наповнити світ прекрасними паростками, ніжним цвітінням дерев та теплими променями сонця. Але цього року весна, здається, вирішила зіграти з нами у гру, де квітень більше нагадує березень, а часом навіть лютий. Атмосферні фронти потужного північного циклону Діон у неділю несподівано повернули Черкащину до кліматичних умов початку березня. Ще напередодні середньодобова температура сягала дванадцяти-тринадцяти градусів, а вже нині вона впала до двох-чотирьох градусів тепла. Дощ, сніг, пронизливий вітер – усе це нагадало, що природа має свій сценарій і не завжди слідує календарним очікуванням. Такі температурні коливання були б звичними за нормального перебігу весни, але після аномального березневого тепла, яке розбудило рослини значно раніше, квітневе похолодання виглядає справжнім випробовуванням. Холодне повітря, що вже встигло заполонити західні області України, поступово рухається на схід. В Карпатах температура сягнула мінус дванадцяти градусів, а на Рівненщині та Хмельниччині до мінус п'яти. На Черкащині в ніч на сьоме квітня зафіксовано мінус два. Також випало сімнадцять міліметрів опадів від п'ятдесяти до ста сімдесяти відсотків декадної норми. А подекуди навіть утворився сніговий покрив висотою до чотирьох сантиметрів. Проте це лише початок. восьмого-дев'ятого квітня внаслідок посилення проникнення арктичного повітря та нічного вихолоджування заморозки на Черкащині посиляться до мінус п'яти. Особливо це загрожує ранньо квітучим плодовим деревам, що вже почали розпускатися. Денна температура залишатиметься на рівні двох-чотирьох градусів тепла, а вітри північних румбів не дадуть змоги повітрю прогрітися навіть у світлу пору доби. У другій половині тижня ще один північний циклон обере більш східну траєкторію, що знову принесе в наш регіон чергову порцію снігу та холоду. Сильні заморозки повітря від нуля до мінус п'яти, які відповідають критеріям стихійного метеорологічного явища, протримаються щонайменше до кінця робочого тижня. За попередніми прогнозами, після тринадцятого квітня північний синоптичний процес зміниться на південний, що означає повернення справжнього весняного тепла. Але поки що варто бути готовими до нових температурних примх і берегти природу від несподіваних примх погоди. Весна неодмінно прийде, просто цього разу вона трохи запізнюється.